Доброго дня! Отримали нові ортопедичні шльопанці на липучці. Е, Дивіться, вони максимально легенькі і дуже зручні. Е, Ніжку можна зафіксувати собі за допомогою липучки. Ось, зафіксували під ваш розмір. Все наше взуття йде абсолютно шкіряним, з натуральної італійської шкіри. Шкіра йде м'ягенька. Ось. Підошва поліуретанова. Далі, під устілкою у нас гелевий наповнювач, який виробляє форму під вашу ніжку. Дана модель наразі я вам показую, вона в рожевому кольорі, такий легенький рожевий, приємний колір. Також є коричневий, хто полюбляє. Є більш такий молодіжний жовтий колір. Ось на липучках зафіксували і побігли. Тут іде підошва біла. На коричневій моделі і на рожевій підошва іде коричнева. І червона модель, хто хоче так більш яскраво виглядати, можемо таку модель запропонувати вам. Ось. На літо, в магазин, на пляж, в кого є змога поїхати, то буде супер модель. Вони зручні, ваші ніжки не будуть втомлюватися і не будете мати проблем з хребтом і інші захворювання не будуть вас турбувати. Тому, кому сподобалась модель, замовляйте. Гарного дня, до побачення.